Тема сьогоднішньої розмови. Отже, друзі, у нас хороша чергова новина. Від сьогодні ми працюємо з O T P банком в напрямку енергоефективного кредитування. Яке ж обладнання відноситься до даного типу кредиту? Це є сонячні панелі, це є конвектори, це є батареї, це є теплові насоси, гібридні системи електропостачання, гібридні інвертори, установки зберігання енергії, фотоелектричні модулі, вітрові установки тощо. А які ж суми надає O T P Bank для фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців? Якщо ми говоримо про фізичні особи, сума кредитування до одного мільйону. Якщо ми говоримо про фізичних осіб-підприємців, сума до сімсот п'ятдесят тисяч. А терміни кредитування до семи років. Одноразова комісія при взятті кредиту нуль кома дев'яносто дев'ять. Стосовно вікових обмежень по кредиту. Кредит можуть взяти особи вікової категорії від двадцяти трьох до шістдесяти дев'яти років. Що є досить добре, дані кредити погоджують до двох годин, тобто вам не потрібно очікувати там кілька днів, щоб зрозуміти, погодила вам кредит чи ні. Кошти перераховуються виключно згідно рахунку фактури за вище зазначені послуги та товари. Стосовно переплат. Реальна переплата річна становить дванадцять відсотків. Це не є багато насправді. А що також є важливо, немає прив'язки до курсу, курсу долара чи курсу євро, що є важливо, дивлячись на теперішнє коливання іноземної валюти. Можна також достроково погасити даний кредит без жодних переплат. Це також важливо. Не потрібно також ніяких застав та порук. Стосовно документів, які необхідні для того, щоб оформити даний кредит. Для фізичних осіб необхідні наступні документи. Виписка по зарплатній картці з застосунку банку за останні шість місяців та або довідка типу О К сім з Дії. Для ФОПів, фізичних осіб-підприємців, необхідні наступні документи. Виписка з рахунку ФОП за останні дванадцять місяців, плюс декларація за попередній звітній період. Ось такий тип кредитування. Як, на нашу думку, він є досить цікавий, енергоефективний. Звертайтеся за консультацією та допомогою. Щасливо, до зустрічі!